Вітаємо, друзі, зі святом Трійці! Нехай Бог береже всіх українців. А ми продовжуємо вірити свято в перемогу, бо
Нема загарбника, який зможе панувати над нашим вільним народом.
без нас пройде майбутній футбольний мундіаль, бо збірна Уельсу програла. На жаль, хоча пенальті не помітив ні арбітр, ні лайнсмен.
Це просто беспредел судейский, просто беспредел.
А в Лізі націй достойно турнір ми почали. Ірландців та вірмен вже перемогли. Та головну перемогу чекають всі повально у війні.
Нас перемогти, ну, просто нереально.
Українці у полоні на русню наводять жах. Від нашої сміливості в них підтікає дах. Морально відчувають ситуацію складну.
Такое ощущение, что не он у нас в плену, а мы у него в плену.
Про Путлера подробиця цікава сплила. Екскременти його охоронець збира. Схоже, приховують хвороби. І лише здогадуйся, як діє охоронець.
Коли він упісявся чи вкакався.
Ще про какашку тема не закрита. Її розвинув у своєму зверненні Кадиров. Злетіла правда з язика у нього, м'яко кажучи, як Путіна назвав.
Верховным главнокомандующим.
Ще стався прорив у лікуванні раку. 100% ефективність у нового препарату. Головне про нього Путіну не розповідать, щоб ми могли йому сказати.
Все, до побачення, бля.
За 600 тисяч гривень продали знак, той самий, що оркам вказував шлях. Куди йти окупантам вже і без нього ясно.
Їм просто треба піти нахуй сюди, і буде все класно.
Джонсону надали ми статус козачий. Борисом Чуприною став, ну, через свою зачіску. Він допомагає нашому народу і доводить цим, що є
І єдиного козацького роду.
В Алчевську на стенді Героїв СРСР представлен Джонні Депп як радянський офіцер, в званні якому воював, є пару ідей. Як мінімум він був
Капитан Джек Воробей.
Ще один фейк запустили оті свині, що плануємо заразити ми чумою одеситів. Голові Одещини на це було що сказати.
Єдина чума нашої країни – це російські солдати.
Шварценеггеру подарували нашу вишиванку. За це він Україні, мабуть, дав обіцянку повернутися в минуле і здійснить одну потребу, а саме Путіну сказати:
Hasta la vista, baby.
А вишиванка Зеленського з молотка пішла і 100 тисяч доларів в казну принесла. Пропоную, як ще можна гроші назбирати. За лям продати легендарні.
За 40 гривень штани, блядь.
От такі на цьому тижні були новини чоткі. Дякуємо за ваші вподобайки, котики. В кінці ж піднімаємо уявний келих винний.
За то, чтобы Россия развалилась на несколько кусков, а здесь поднялась Русь Украина.